Мої вітання. Ви дивитесь підсумковий випуск новин на дванадцятому каналі. Наша команда зібрала актуальну, перевірену та цікаву інформацію про головні події Волині та України. З вами у студії Марія Вавренюк і спершу коротко про головне. Український безпілотник знищив дорогоцінну російську радіолокаційну станцію. Фермер-бельгієць, який господарює в Луцькому районі, влаштував колотнечу через мотор. У Луцьку на мосту утворився величезний затор через аварію. Український безпілотник знищив російську радіолокаційну станцію «Каста» в Курській області. За даними російської пропаганди, така ер ел ес може виявляти навіть літальні апарати з технологією «Стелс». Але український дрон чомусь прогавила. Особливістю цієї ер ел ес була здатність визначати повітряні цілі на гранично малих висотах. Генеральна конференція МАГАТЕ схвалила резолюцію, якою закликала негайно повернути Запорізьку АЕС під повний контроль України. Її підтримали шістдесят дев'ять країн. Також вона закликає Росію до негайного виведення всього військового та іншого неуповноваженого персоналу зі станції. Тим часом Румунія переміщує П П О ближче до кордону з Україною. Про це інформує Reuters. Комплекси П П О переміщують ближче до своїх сіл, які розміщені через річку від України, де російські безпілотники атакували зернові комплекси. Крім того, країна додає більше військових спостережних пунктів і патрулів у цьому районі. Тим часом на Львівщині хотіли з'їсти хабар. Там голова Самбірської МСЕК та очільники лікарської комісії Турківської лікарні вимагали у військового понад три тисячі доларів за те, щоб оформити інвалідність його батькові. Це дало б можливість завершити військову службу. Гроші зловмисники отримували трьома траншами. Під час передачі останньої суми на гарячому затримали заступницю голови комісії. Цікаво, що під час затримання вона хотіла позбутися грошей, з'їсти сто доларову купюру. Однак правоохоронці цьому завадили, затримали й інших учасників злочинної групи. На роботі та вдома у фігурантів знайшли майже тридцять тисяч доларів, понад десять тисяч євро, тридцять сім тисяч гривень та п'ятсот двадцять злотих. Ну а на Київщині чоловіки ховали З Р К «Тор» та ракети до нього на тридцять мільйонів гривень. Відомо, що зброєю вони заволоділи після того, як росіяни кинули її після бойових дій на Чернігівщині. Наразі боєприпаси передали на потреби Зе Се У, а чоловікам загрожує до семи років позбавлення волі.
До нього приїхали з двигуном, а він влаштував розбір польотів. Під Луцьком у селі Городок фермер-бельгієць скандалить із львівською фірмою, яка ремонтує сільгосптехніку через мотор. Два місяці тому вони забрали двигун до телескопічного навантажувача на ремонт. Ця послуга вартувала чоловікові сто сорок п'ять тисяч гривень. Коли ж майстри приїхали ставити двигун назад, господар заблокував їхню автівку. В чому справа, розбиралась наша Анна Кравчук.
Хочемо. Дивіться. Хоче мене бити. Хоче мене бити, бачите? Ми хочемо двигун назад сховати в мотор, щоб він його не поламав.
Отак фермер-бельгієць, що живе й працює у селі Городок Луцького району, намагається добитися, аби працівники фірми встановили відремонтований двигун на його навантажувач. Ця техніка вартує кілька мільйонів гривень, тож і ремонт обійшовся у майже сто п'ятдесят тисяч. У нашому краї Крістофор Конінгс фермерує дванадцять років, а цьогоріч у вересні втрапив у халепу. Два місяці тому він замовив ремонт двигуна у львівської фірми «Технодвір», а коли майстри приїхали встановити мотор, фермер висловив незадоволення. Спершу через гроші.
When the engine was ready, they called I must pay hundred percent.
Коли двигун був готовий, вони подзвонили і сказали, що я повинен заплатити сто відсотків.
Last Thursday we paid hundred percent.
Минулого четверга я заплатив, а сьогодні прийшли з двигуном, але вони просто не в змозі поставити його.
And, and today they came, uh, with the engine, but they are simply not able to place the engine.
Договір передбачає усю суму стовідсоткової вартості ремонту, а це сто сорок три тисячі вісімсот одинадцять гривень, оплачує замовник до двадцять другого вересня та в будь-якому випадку до повернення техніки з ремонту. Фермеру це не подобалося, він вважає, що мав би платити аванс, а решту додати після установки двигуна. Як тільки майстри із фірми заїхали в гараж до навантажувача, Крістоф Конінгс блокує їм виїзд своєю машиною. Обіцяє, не випустить, поки не поставлять двигун.
I refuse to let them go out without that it is ready.
Я не дозволяю їм виходити, поки вони все не зроблять.
I want to hear and to see the engine working, and that is, they cannot let me see it working.
Я хочу почути і побачити роботу двигуна, як є. Вони не дозволяють мені побачити, як це працює.
They simply took the money and refuse not to fulfill their, uh, duties.
Вони просто взяли гроші і відмовляються виконувати свої обов'язки. Ось і весь конфлікт.
And that is the whole conflict here. And, uh,
Майстри і раді б виконати домовленість, але через дії фермера не можуть дістати мотор з машини. Господар навіть не дає своїх інструментів.
Ми знімали двигун, у нього була працююча кранбалка. Ми ж, ну, ми приїхали своїм обладнанням, ми мали свою кранбалку, але так як знали, що в нього все є, думали це, ми прийшли кранбалку, кажемо, дайте скористатися, там ж скільки підйом, дві минутки. Ми дивимося, кранбалка відрізана вилка, що вона не працююча. Кажемо, дайте скористатися, а він ні. Це ж двигун чотириста кілограм, це ж не так все просто. І, ну, і, і по-перше, десь щось, ну, нам все одно треба підручник якийсь там це, якусь досочку, ще щось. Кажемо, до нього щось це, він не давав скористатися, він став біля нас, ходить, там навіть не дає проходу.
Ну, неадекватна людина.
Поведінку Крістофа працівники фірми з обслуговування сільськогосподарської техніки знімають на телефон.
Технодвір – це тільки реклама, це не професіонал. Там без інструменту, без техніка стоїть тут і як хоче.
Ні, ну.
Це не мій проблем.
Ні, інструмент інструментом, ну ми ж мотора на руках не піднімемо.
Це не мій проблем, це ваш проблем. Ваш директор шантаж мій на гроші.
Ні, ну проблеми наші, але ви нам, але ви нам не даєте можливості працювати.
Коли хоче, коли хоче мій допомога, перші сімдесят п'ять тисяч гривень назад на наш рахунок, а потім я старт роботи. Раніше я не старт роботи.
Ні, ну ви ж нам не даєте працювати.
Ні, треба мій допомога, ні?
Ні, ну треба, щоб ви просто від'їхали.
Ні, там ти додому, я ще рік чекайте на мій мотор. Ні, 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 ні.
Ні, ми додому не їдемо, ми будемо працювати.
Ні, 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 ні.
За що чоловік вимагає сімдесят п'ять тисяч гривень? Незрозуміло. За умовами договору двигун повинні встановити в межах п'яти днів після стовідсоткової оплати. Умови на фірмі виконують.
Двигун двадцятого нуль восьмого був готовий, я йому скинув відео за стенда, працюючий двигун, який прийшов в обкатку все.
Угу.
двадцятого нуль восьмого, і від двадцятого нуль восьмого аж двадцятого нуль дев'ятого він заплатив кошти. І по договору, згідно договору, було п'ять днів календарних робочих на встановлення це. Ми згідно договору на четвертий день приїхали встановлювати.
Наступний день майстри знову не мають змоги встановити двигун на місце. І тепер на території фермерського господарства Крістофа і поліція, і навіть швидка.
Дивіться, дивіться, грає, грає, грає шарика. Я, я все фільмую, да. Я все фільмую. Я все фільмую. Він сам впав, да, все видно. До нього ніхто не ліз, його просять відійти.
Так. Поставив і закриє, і піде. Завтра просто буде тут машина і вже ж не вийдеш, вас не дає. А завтра начальство приїжджає і вирішує ці питання. Бо зараз лишим, зараз накидає піску чи ще щось.
Нічого, я потримаю його, беріть. Скільки вас? Дуже багато людей? Дуже багато людей. Хлопці, акуратно. Дивіться, наручники, ми з ними відмовляємося розмовляти. Це є симулянт настоящий. І тільки всього. Це симулянт в наручники і до поліції. Не до лікарні, не до шпиталю, а до поліції вас. Поняв? Ти мені не розказуй.
До поліції звернулися і фермер, і представники фірми, які не могли виконати свою роботу. Правоохоронці з'ясовують обставини. День третій. Працівники все ще прагнуть встановити двигун, чекають фермера і підраховують збитки.
Теоретично з восьмої години вони казали, що вони працюють. десять нуль дев'ять.
Третя доба, третя спроба замінити двигун. Це робить двоє людей на протязі трьох годин, а не п'ять-шість транспортних засобів, в тому числі технічні, і не п'ятнадцять чоловік персоналу.
Працівники фірми спантеличені і сердиті. За два роки співпраці із фермером-бельгійцем проблем не було. Вони повертаються на місце роботи на Львівщину і забирають злощасний двигун. Готові виконати свої зобов'язання, але тепер запрошують фермера з навантажувачем безпосередньо на фірму. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
І до кримінальних тем. Надсилала в тюрми наркотики і пропонувала інтим. На Волині судитимуть двадцятисемирічну жінку, яка робила ведмежі послуги в'язням. До прикладу, минулої зими жінка надіслала знайомому в тюрму два пакетики з наркотиком, заховала їх у харчі. Крім того, молодиця ошукувала людей в інтернеті, обіцяла інтимні послуги, брала передоплату та зникала. Сама вона з Нововолинська. У Луцьку трапилася аварія за участі легковика та мотоцикла. Д Т П сталося в обід на мосту на проспекті Перемоги. Водій Б М В рухався з проспекту Соборності. Перебуваючи в заторі, вирішив повернути наліво та виїхати на вулицю Карпенка-Карого, що є порушенням правил дорожнього руху. В той час назустріч рухався кермувальник мотоцикла, який в'їхав в легковик.
Б М В порушило е, правила дорожнього руху, не розминулися. Мотоцикліст в'їхав е, в Б М В.
Юного кермувальника мотоцикла забрала швидка. Водій авто без травм. Як нам повідомили в поліції, обидва були тверезими. На ділянці, де сталася аварія, утворився затор, зупинився електротранспорт. Рух транспорту був ускладнений понад годину. Волинська підприємиця розповіла, як розмовляла з фейковим керівником області про гроші. Підготовка до Дня вчителя. Що думають люди про роботу педагогів та про подяку до професійного свята. Луцьк вперше у фіналі. Містян просять голосувати за землячок на дитячому Євробаченні. Представляються головою Волинської обладміністрації і вимагають гроші на військо. Цілу аферу провернули шахраї з волинськими підприємцями і в когось все-таки видурили гроші. У нашому наступному сюжеті історія підприємиці з Волині, яка не попалась на гачок махінаторів, але переконана, що подібні схеми вони будуть використовувати і надалі. Як говорила з фейковим погуляйком та як водила за ніс зловмисників, дивіться далі.
Мене здивувало, що голова адміністрації дзвонить сам особисто.
Ця історія сталася з підприємицею Надією Микало у липні цього року. До неї нібито зателефонував сам очільник Волинської ОВА Юрій Погуляйко та попросив допомогти грошима для Збройних сил. Жінка одразу запідозрила, що щось тут не так.
Є структура держадміністрації районної, є люди, які свої виконують функції. Ну це точно, що голова не буде дзвонити і збирати там гроші.
Надія одразу зрозуміла, що до неї телефонують шахраї, але спеціально погодилася допомогти, щоб вивести їх на чисту воду. Конкретної суми махінатори не називали, просили дати скільки є, але бажано терміново.
Вони хотіли допомогу на бронежилети і е, прислали листа, і в листі так само були куча таких нюансів, на які я звернула увагу, що підпис знизу був голова адміністрації, зверху на шапці було, що це військова адміністрація.
Але головним маркером того, що це афера, був картковий рахунок. Не казначейства, не благодійного фонду, а саме фізичної особи. Надія сказала, що переказала гроші, а далі тягнула час та випитала у шахраїв ще один номер телефону, під який підв'язана картка.
Ми їм зробили платіжку, типу ми заплатили, відфотошопили. І вони там були такі щасливі, зразу пропали на півдня, а потім все мене тероризували, що гроші не зайшли. Я вже теж така типу стурбована, кажу, та в мене в нас все списалося.
Усі дані, які були в підприємиці, вона передала в поліцію. Після чого до Надії передзвонили з Волинської адміністрації та підтвердили, що від їхнього імені діють шахраї. За словами представниці ОВА Каріни Мариневич, масово зловмисники почали діяти на початку двадцять третього. Спершу надсилали листи, а тепер взялися телефонувати до підприємців.
Людина, яка телефонує, чоловік, який підправляється головою військової адміністрації, ну, дуже віртуозно це робить, тому що він оперує даними, де хто сидить в якому кабінеті, хто там помічниця голови. Такий тонкий психолог, я би сказала.
За роз'ясненнями щодо звернень про гроші нібито від імені влади, до Волинської ОВА звернулися тридцять підприємців, але в адміністрації переконані, тих, кому писали й дзвонили, значно більше.
Ні військова адміністрація, ніхто з керівництва, ніхто з ніяких працівників таким чином гроші на З С У не збирають.
На жаль, кілька людей таки довірилися шахраям і переказали гроші. Які це суми, невідомо. Відомо, що телефонують шахраї як до представників малого, так і до великого бізнесу. Просять одразу у доларах.
Треба три тисячі доларів, бо вже частину коштів він нібито зібрав, а треба ще три тисячі чи дві тисячі доларів. От такі суми. Там ми менше, ніж кілька тисяч доларів вони не просять.
Надія Микало переконана, що на цьому шахраї не зупиняться і вигадають й інші схеми, за допомогою яких будуть виманювати гроші.
В принципі, бухгалтера, вони повинні зразу зрозуміти, що це шахраї.
Ну, а якщо це підприємець сам вез- веде бухгалтерію, він може і не зрозуміти.
У поліції кажуть, що про подібну схему добре знають. У липні зловмисників, які перебували в Дніпрі та виманювали гроші у волинських підприємців, затримали та притягнули до відповідальності. Втім, схема так сподобалася махінаторам, що нині її використовують знову. Правоохоронці постійно наголошують на тому, як не потрапити на гачок шахраїв. Втім, усі правила зводяться до одного.
Просто от люди повинні навчитися перевіряти будь-яку інформацію, яку вони почули, прочитали, навіть побачили. Тобто все потребує перевірки певної.
Додамо, що з початку дві тисячі двадцять третього року у поліції Волині зареєстрували понад дві тисячі звернень про телефонні шахрайства. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал. За самовільне спалювання листя й сухої трави на Волині покарали двісті двадцять людей. Така цьогорічна статистика. Штраф за дії, які можуть і не раз призводили до пожежі, підкреслюють вогнеборці, від трьох тисяч гривень. На вересень в області вже трапилося сімдесят п'ять пожеж, пошкоджено загалом тридцять три гектари земель. Нині на Волині високий рівень пожежної небезпеки, а отже підвищений ризик загоряння у лісах та торф'яниках, гасити які особливо важко. Торфовища залягають у північних районах області. День вчителя. двадцять дев'ятий рік поспіль традиційно в Україні в першу неділю жовтня відзначають свято освітян. Зазвичай у п'ятницю напередодні учні вітають своїх вчителів словами й подарунками. Як це відбувається в умовах війни та чи святкують взагалі його у луцьких школах, дізнавалась наша знімальна група у стінах і на подвір'ї місцевого ліцею номер одинадцять.
День вчителя. Традиційно у першу неділю жовтня в Україні відзначають День освітянина. Зазвичай у п'ятницю напередодні учні і батьки вітають своїх наставників з їхнім професійним днем. А в Луцькому ліцеї номер одинадцять у цей день передусім активно готувалися до Дня захисника і захисниць України, який вперше будемо відзначати теж першого жовтня. Тож у школі проводили ярмарок, щоб підготувати подарунки військовим. Збирають кошти для захисників вже не вперше. Від початку повномасштабної війни школа передала три дрони і тепловізор, а за останні два тижні змогли зібрати вісімдесят п'ять тисяч гривень.
Безпосередньо ми ще додатково і ліки передавали нашим воїнам, і засоби гігієни, тобто все те, що потрібно і необхідно для наших хлопців.
тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Україні щороку відзначають День вчителя – день тих, хто допомагає виховувати нові покоління. Однак з війною ставлення до цього свята трішки змінилося.
Ну, ми його не святкуємо.
Зараз ми просто його пам'ятаємо, знаємо, що воно є. Не потрібно ніяких подарунків. Дійсно потрібно гарний вірш, який сьогодні теж в коридорі я почула, підійшло декілька дівчаток і кажуть, ми вас хочемо привітати, і розповідали віршик. Гарна пісня, посмішка, добре слово. І ти вже радієш тому, що є. І кажуть, це я зробив. І з такою, знаєте, ніжністю, теплотою, любов'ю. Це саме те, що потрібно вчителю.
На мою думку, вчителя вітати потрібно, не дивлячись, в нас війна чи не війна в Україні. Це важка робота кожного вчителя. Діти повинні бути вдячні, тобто вітати гарними словами, можна якісь, якусь і квітку подарувати, тобто це, я вважаю, не є на сьогоднішній день щось таке проти закону.
Ну, звичайно, важливо, це професія. Дитина в школі півдня знаходиться, а можливо хтось і більше, плюс гуртки. Тому вчитель займає провідне місце в вихованні і в навчанні наших дітей. Тому ми їм дуже-дуже дякуємо. Ну, в умовах війни ми чудово розуміємо, що там не потрібно великих коштів витрачати, краще дати на З С У.
Вони просто організовуються і показують свою повагу до вчителя, свою любов. Я не вважаю, що це мають бути якісь там коштовні дарунки і так далі. Просто увага дітей. Вчитель дуже любить увагу дітей. Діти люблять тоді вчителя.
Самі діти вважають, це свято важливе і потрібне. Воно підкреслює, який великий вплив має вчитель на життя учня.
Ну, дякуємо їм, те, що вони нас навчають.
Піснями, віршами.
Піснями, віршами, да.
Так, у них дуже тяжка робота і плата копійки.
Ну, я думаю, можна їм якийсь о, букет квітів подарити, зробити якусь листівку з привітаннями.
Це ж все-таки їхнє свято. Ми приготували дуже гарні листівки і екібани. Їм дуже приємно, потім ще буде флешмоб. Тому все рівно треба піднімати радість і дарувати її.
Тим часом педагоги кажуть, війна дуже вплинула на відзначення свята. Зараз головний акцент на допомозі нашим військовим.
Раз в рік випадає святкувати нам таке свято, тому е, якихось таких, знаєте, святкувань, гучностей, веселощів у нашому навчальному закладі немає.
Незалежності від часу, це завжди актуально і важливо. Самий приємний для мене подарунок був це слова моїх учнів, слова про те, що вони мене люблять, цінують. Я рахую, що це саме важливе.
Тим часом опитування у нашому телеграм-каналі засвідчило, чотирнадцять відсотків батьків хочуть вітати своїх вчителів подарунком, готові здати на це близько двохсот гривень. Менша частина батьків налаштувалися вітати букетами, а більшість сказали, що привітають словесно. Одиниці готові подарувати презент за пів тисячі гривень. І так само одиниці висловилися за те, щоб не відзначати свято привітаннями. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Лучан закликають підтримати голосуванням дівчат із Луцька, які пробилися у фінал національного відбору на дитяче Євробачення двадцять двадцять три. Наші у фіналі, а це гурт «Три Б'ютіс», вперше в історії конкурсу. Підтримати лучанок тринадцятирічну Анну Ткач, дванадцятирічну Владиславу Волинець та тринадцятирічну Олександру Коровицьку можна від сьогодні, проголосувавши онлайн в застосунку «Дія». Наші голоси в «Дії» – це п'ятдесят відсотків рішення, друга половина – за журі. У луцького гурту в Україні є чотири конкуренти. Щоб підтримати своїх, потрібно на електронному сервісі послуги обрати категорію опитування і проголосувати за номер п'ять. Саме під ним у фіналі конкурсу виступатимуть наші з піснею Світлани Тарабарової «Power of Love» – композиція про любов, яка завжди переможе зло. Наставниця луцького гурту, співачка і викладачка Інна Кириченко каже, дівчата справжні лучанки, адже постійно беруть участь в концертах зі збору грошей для Збройних сил. А зараз їм дуже важлива підтримка земляків.
Це вперше в історії, що наш Луцьк потрапив в фінал. Взагалі фінал. І в лонглист це перший раз, і лонглист це десять, збирається зі всієї України десять. І вперше в п'ятірці вони. Тобто такого ще не було. І дуже хотілося, щоб справді проголосували, ну, наше місто проголосувало. Це дуже для нас важливо, і, ну, підтримка міста важлива, і коментарі під їхніми інтерв'ю, і під їхніми е, відео.
Фінал нацвідбору відбудеться першого жовтня у форматі онлайн-концерту у прямому ефірі на телеканалі «Суспільне культура». Цього ж дня о вісімнадцятій годині на порталі «Дія» розпочнеться ще один етап голосування за переможця. Представники Рівненської АЕС відвідали села Сарненської громади, що розташовані у межах тридцятикілометрової зони спостереження. Зустрілися з представниками влади та учнями місцевих ліцеїв. Про що спілкувалися, дивіться далі.
Щоб познайомити учнів з діяльністю Рівненської АЕС, представники енергогенеруючого підприємства завітали до ліцею села Велике Вербче Сарненської громади.
На сьогодні в закладі навчається п'ятсот два вихованці, здобувачів освіти. Школа має гарну наповненість класів. В старшій школі маємо поглиблене вивчення за трьома напрямками: історичний, технологічний, це кулінарія та тракторна справа, і біологічний і математичний, тобто поглиблене вивчення даних предметів.
Під час презентації, яку провела начальниця прес-центру управління інформації та зв'язків з громадськістю РаЕС Іванна Буракова, старшокласники дізналися про роль ядерної галузі в енергосистемі країни, історію розвитку Рівненської АЕС. Вона закцентувала увагу учнів на вищих технічних навчальних закладах, які є профільними для підприємства, а також розповіла про освітні та спортивні проєкти, які проводить РаЕС.
Для мене було корисно почерпнути і дізнатися дуже багато цікавого про нашу атомну електростанцію. Дуже багато чого я не знала.
Я дізналася, які вузи готують фахівців для атомних станцій, і ця інформація для мене була навіть дуже цікавою.
Атомна станція вона взагалі цікавий об'єкт. Я знаю, що менші діти, коли їдеш понад Варашем і бачать оці градильні, то з захопленням дивляться. Ну а для старших дітей, які мають зараз поступати вже, хоч десятий, хоч одинадцятий класи, мають визначитися, що їм саме потрібно.
Суттєвою перевагою сусідства з РаЕС є те, що кожного року НАЕК «Енергоатом» перераховує до держбюджету кошти на соціально-економічну компенсацію ризику населення тридцятикілометрової зони спостереження. Ця сума становить не менше одного відсотка вартості реалізованої АЕС України електроенергії. Кошти є додатковим ресурсом для соціально-економічного розвитку громад.
Великий вклад в той вигляд, який має зараз заклад, було зроблено спільною працею керівництва району, керівництва міської ради і, зокрема, Рівненської атомної електростанції. Це і заміна даху при співфінансуванні, заміна вікон, заміна дверей. І діти мають комфортні внутрішні вбиральні.
Передбачені субвенцією кошти також успішно освоїли і в дитячому садочку села Велике Вербче.
У сімнадцятому році були виділені кошти на капітальний ремонт покрівлі, каналізації, водопроводу та самого приміщення П Р У. В дев'ятнадцятому році ця сама субвенція, це був дошкільний заклад також, тільки села Бутейки, дзвіночок, але ми використали тільки п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч на ремонт покрівлі.
Також представники РаЕС побували в ліцеї села Городець, де навчається триста шістдесят сім учнів, та розповіли про роботу станції старшокласникам.
Така зустріч у мене була вперше. Мені було надзвичайно цікаво побувати на ній. Враження залишилися максимально приємними. Я готова брати участь у конкурсах, які були представлені на цій зустрічі.
Для цього навчального закладу нещодавно виділили кошти із державної субвенції на ремонт протирадіаційного укриття.
Доволі великі кошти, понад вісім мільйонів. В капітальний ремонт входить повністю відновлення вентиляційної системи, оновлення і будівництво каналізації, естетичний вигляд, заміна штукатурки, заміна стяжок.
Це свідчить про те, що сусідство з Рівненською АЕС є неабиякою перевагою для громад тридцятикілометрової зони спостереження, а для учнів це можливість будувати своє професійне майбутнє у сфері атомної енергетики.
Поки це все. Дякую, що були з нами. Нагадаю, будь-який сюжет ви можете переглянути на ютуб-каналі Новини дванадцять. Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. А ще не забувайте підтримувати наше військо та один одного. Нині це дуже важливо. До зустрічі!